Це ваш стандартний номер, е, ну, який презентаційний. Що о, змінилося в номерах? Чи все буде так, як ви запланували?
Це наш пілотний номер, і він вже готовий, ну, майже там сім-вісім місяців. Чому ми так поспішали, для прикладу, з пілотними номерами? Тому що в нас сто номерів, і я вважаю, що ну, у нас десятий проект WOL.GREEN, і є певний досвід. Я я розумію, що потрібно зробити один пілотний номер, значить, повністю згідно дизайну, згідно всіх технічних креслень. А далі подивитись, що тут не так, чого не вистачає, що потрібно додати. Тому цей номер давно готовий. Деякі незначні технічні речі будуть замінені для, для, більш, для, для більш зручних. І ці речі вже реалізовані в наступних шістдесяти номерах, які вже, ну, які вже готові на сьогоднішній
А розкажіть, що саме було змінено і чому? Ну, дуже цікаво, ну, там, для мене, як не для, не для готельєра, але цікаво, як це зсередини.
день. Значних речей, да? Ось ми бачимо підлогу. У нас всюди зони кухні. І кухонні зони, вони, ну, не маленькі, тобто це майже повноцінні кухні. І ми розуміємо, що в процесі експлуатації, користування ковролін буде не самий зручний матеріал, на ньому будуть плями, з якими, ну, важко буде боротись. Тому все-таки частково це для нас це складніше рішення. Під зонами кухонь буде вініл, це матеріал, який нічого не боїться. В решта в кімнатах буде ковролін. І, звісно, в коридорах так само ковролін, тому що це в рази комфортніше, ніж якийсь інший матеріал. Деякі речі були змінені і в спальній кімнаті, збільшили дзеркала для того, щоб вони були більш презентабельні і більш такі класні. Ну і купа таких дрібниць, які стосуються кухонної зони, там збільшення. А, умовно, є такі речі, якщо цей номер розрахований для чотирьох осіб, відповідно і е, стіл має бути для чотирьох осіб. Тому ось це, цей елемент був замінений на, на інший, на більший, на більш зручний. Ну і решта дрібниць, про які, ну, не варто акцентуватися, технічні речі, так само були замінені.